Геннадій з позивним «Тарантул» – колишній сержант 503-го окремого батальйону морської піхоти, який з перших днів повномасштабного вторгнення захищав Маріуполь. Втім, його військовий шлях розпочався ще у 2014 році, коли він приєднався до одного з добровольчих підрозділів, щоб протистояти агресії окупантів. Каже, повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало продовженням його служби, схожим на черговий день виконання державного обов'язку.
20 років я прожив в Маріуполі і дуже непогано знав місто. І чітко можна було ідентифікувати, коли залітають літаки і куди вони скидають бомби. Тобто, де ці вибухи, звідки дим і так далі. Повторююсь вже вкотре, це було систематичне знищення населення всього, що там є живе в тому місті. Свідомо атакувались багатоповерхівки разом з людьми, і дуже багато було жертв.
Українські військові певний час базувалися поблизу Маріупольського морського порту. Деякі вирішили самостійно прорватися з міста, але частина з них загинула, а інші потрапили у ворожий полон. Ті, хто залишився, зосередилися на обороні Азовсталі, оскільки контроль над портом поступово втрачався через вогневу перевагу російських військ, обстріли з кораблів, авіації та артилерії.
Весь таймінг, що там і моє перебування там, безпосередня участь, і Азовсталь, тобто всі етапи оточення, знищення Маріуполя, всі етапи я, скажімо так, відчув на собі. Ну і потім захисники, які виходили вже з Азовсталі, тобто, як би так <laughs> правильно сказати, ну, тобто, і після полону, от, скажімо так, живий свідок цих всіх злочинів.
Геннадій разом з іншими захисниками Азовсталі потрапив у полон, але, на щастя, під час першого обміну важкопоранених бійців його вдалося обміняти. Захисник отримав 7 переломів і серйозну травму ноги під час оборони міста. Це сталося вночі, коли ворог вкотре почав обстрілювати Маріуполь.
Ми не встигли дійти, і вирішено було заночувати там таке приміщення підвального типу, воно не обладнане абсолютно. Ну, там, де було, там і сховались. Треба було перечекати декілька годин, можна було трохи поспати, але, на жаль, під час того відпочинку стався артилерійський обстріл з корабельної артилерії, і перекриття пробило, і нам залетів в цей підвальчик, залетів снаряд від граду.
Через обмеженість надання медичної допомоги в тих умовах лікування та реабілітація були особливо складними. Внаслідок отриманих поранень Геннадій не зміг повернутися до військової служби. Нині він живе у Тернополі разом із 13-річним сином. Захисник каже, у Файному планує започаткувати та розвивати власний бізнес з ремонту автомобілів.